Сьогодні трохи про релігію і науку. Всі провідні глобальні релігії світу вірять в безсмертя душі. І, до речі, не обов'язково людської душі, так? В буддизмі, наприклад, вірять в перевтілення душ в залежності від карми і дхарми. Якщо в цьому житті ти був принцем або якимось там <laughs> воєначальником, от, але погано себе поводив, то в наступному житті ти будеш жабою або хробаком. Ну, зрештою, саме слово релігія, релігіо з латин, латиною, означає зв'язок. В даному випадку мова йде про зв'язок людини і Бога. Ну, іншими словами, це і є <laughs> науковий термін комунікація, який в інформаційному контексті означає обмін інформацією.